Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми продовжуємо наживо стежити за подіями країни. І нагадаю також, що ми працюємо в онлайн форматі. Ви можете стежити за трансляцією цього етеру на наших інформаційних платформах, тож обов'язково доєднуйтесь. Ну а власне далі продовжимо працювати вдвох у цій студії. Доєднується до роботи в студії моя колега Тетяна Дублянко. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Альона, вітаю наших телеглядачів. І традиційно, дійсно, щоп'ятниці ще більше актуального та цікавого. Про усе будемо, власне, розповідати ми з Альоною Ковальчук, а готували усе це наша редакторська група. Ну і, власне, далі традиційно вже для п'ятниці буде більше аналітики. Сьогодні будемо аналізувати цифри, які видали в соціологічній групі «Рейтинг». Там провели дослідження. Про нього будемо далі говорити з Оленою Морозовою, це кандидаткою наук із соціальних комунікацій та фахівчиною у галузі комунікації і медіатехнологій. Пані Олено, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Отже, почнемо із тим, чи почувають себе українці українцями, тому що так відповіли 94% респондентів. І, зокрема, власне, за час повномасштабної війни самоідентифікація українців ще більше змістилася в бік країни загалом. Тобто люди скоріше себе асоціюють із Україною, ніж з якимось регіоном. Більше половини, 52%, називають себе європейцями і лише 8% вважають себе радянською людиною. От якщо говорити про ідентифікацію себе як українців, тобто до повномасштабного вторгнення ця цифра була меншою, власне, українці відчували себе українцями. І якщо говорити про регіони, були такі, побутували думки, якщо приїжджаєш в Одесу, це ми одесити, в Донеччині ми донечани і так далі. Зараз цього менше?
Справа у тому, що якраз питання національної ідентичності, воно свідомо розмивалося росіянськими агентами, які працювали тут на ідентифікацію українців як ми не національно, так, українці, ми політична нація, яка має бути, як Арестович каже, ми політична нація, політична нація розмаїта. Геть неважливо, ким ти себе ідентифікуєш, українцем чи росіянином. Я себе от ідентифікую одеситом, ви якраз чудовий приклад Одеси навели, так? Пам'ятаєте виступи харківської міської влади, коли вони казали, ми харків'яни. Та от якраз був оцей наратив про те, що, власне, ідентифікація себе як українцем не є чимось дуже важливим. Але оскільки під час повномасштабного вторгнення і від початку повномасштабного вторгнення росіянці воюють за те, щоб не було українців, а не харків'ян, одеситів там, чи киян, так, оце питання самоідентифікації стало гостріше. Відповідно, більша кількість людей визначилася із тим, як насправді вони себе самоідентифікують. І оці 8%, які досі називають себе радянськими людьми, це люди, які зрештою так і не усвідомили, що, власне, українство, так, це питання, власне, фізичного виживання для них.
Можливо, вони мали на увазі, що вони народилися в часи Радянського Союзу, а не що вони совєтські люди, так би мовити.
Ну, от бачите, це теж питання. Людина, яка народилася в Радянському Союзі, не має визначати себе як радянською людиною. Вона має себе визначати як українцем, який народився в Радянському Союзі.
Угу.
Тому тут якраз формулювання досить точні. Це не стільки про час народження, скільки про систему мислення і систему цінностей, яка у 8% це, до речі, досить багато, яка у 8% населення України, на жаль, залишилася без змін навіть попри початок повномасштабного вторгнення.
От в дослідженні було вказано лише 8%, да, дійсно, а 8% для України – це велика цифра.
Ну так більше того, це вже нібито у Верховну Раду, та це вже ніби прохідний бал для політичної партії 8%, знову ж таки.
Так.
Мені здається, що європейська солідарність якраз за соціологічними дослідженнями на минулих виборах десь так близько 8% набирала. Тому так, це досить сумні цифри насправді.
Власне, коли респондентів попросили власне обрати до трьох найважливіших цінностей з переліку, найчастіше позначили перемогу України – це 62%, родину та близьких 53%, власне здоров'я 34%, незалежність української держави 26%, відновлення України 20%. Знову ж таки, якщо говорити про ці цифри, аналізувати їх, можливо, ці цифри викликані саме війною, тому що, наприклад, власне, особиста свобода набрав лише 11%. Тобто українці готові пожертвувати власною свободою заради, знову ж таки, перемоги і боязні за здоров'я своїх і своїх близьких.
Мені здається, якесь дуже дивне порівняння, знаєте, такого солоного з зеленим, порівнювати особисте здоров'я і незалежність держави, ну це трохи різні речі. Порівнювати <laughs> треба так, ви абсолютно праві, розташовувати в порядку важливості та цінності, незалежність, цілісність держави тощо, якісь співмірні поняття. Тому це якраз ми з вами неодноразово це обговорювали, соціологічні опитування, коли проводяться очно, так, коли інтерв'юєр безпосередньо бесідує з респондентом, неважливо, відбувається це телефоном чи відбувається це на вулиці, коли до респондента підходять. І от в соціологічних опитуваннях є така похибка, люди в соціологічних опитуваннях завжди намагаються виглядати кращими, ніж вони є. І от є таке нестримне бажання незалежність чи демократичні цінності поставити вищими за власне здоров'я. Але тут насправді просто не дуже коректно сформульоване питання, тому що такі речі порівнювати неможливо, вони належать до двох абсолютно різних категорій і з точки зору моралі, і з точки зору, ну, загалом людських цінностей. Так? Чим точніше сформульоване питання, тим релевантніше ми отримуємо відповіді. Але загалом оці високі цифри того, що найвищою цінністю люди вважають незалежність і цілісність держави, такі великі відсотки свідчать про досить здорові тенденції в українському суспільстві.
Якщо говорити далі про цінності, то 9% сказали про те, що для них цінним є матеріальний добробут. І в цілому велика кількість людей хоче жити добре і ні в чому собі не відмовляти, але при цьому в цінностях це лише 9%. Чому?
Це те, в чому українці весь час намагалися переконати з екранів телебачення, знову ж таки, да, про російські політики, які розповідали, які українці несвідомі, і що в Україні холодильник завжди перемагає телевізор. От, це якраз про те, що і повномасштабне вторгнення, і загалом російсько-українська війна, яка триває понад 11 років, дуже змінила сприйняття людей. І щодо того, яку відповідальність, які довгострокові наслідки мають їхні вибори на виборах, так, і щодо того, що твою фізичну безпеку насамперед забезпечує обороноздатність і сила твоєї держави. От, власне, саме тому благополуччя і опустилося в рейтингах цінностей значно нижче. Повірте, у мирний час, та, у благополучний час ці цифри дуже відрізнялися, тому що поки не закриті базові потреби, поки немає фізичної безпеки у людей, поки вони переживають за своїх дітей і за те, що прокинуться вони вранці, наступного ранку, зрозуміло, що пріоритети зараз геть інші. Коли війна закінчиться, якщо війна закінчиться, ці пріоритети зміняться, і це також абсолютно нормально, тому що суспільство не є гомогенним, і настрої в суспільстві не є гомогенними, вони здатні змінюватися в залежності від тих обставин, в яких ми перебуваємо.
Тепер щодо довіри, ми дуже часто її з вами обговорюємо, то довіра до ЗМІ, то, власне, ще якісь довіри, але, власне, загальний індекс довіри в суспільстві має середній рівень, це 3,0, шкала від однієї одиниці мінімум довіри до 5 максимум. Найвища довіра до близького кола – це 3,9, тобто рідних, друзів, мешканців міста та села менше довіряють суспільному колу 2,9, тобто інтуїціям, інституціям, організаціям, владі, мешканцям України тощо, а також колу інших людей 2,4, тобто незнайомим людям у випадкових ситуаціях, людям інших політичних поглядів або національності. Ну, знову ж таки, про це ми вже з вами говорили, що дійсно навіть, власне, новини також, сарафанне радіо в нас також користуються досить таки високим попитом довіри серед українців.
Ну і насправді, ви бачите, ці цифри не відкривають нічого нового, це відображення тих тенденцій, які ми з вами і так само бачимо. Ми неодноразово говорили про те, що, наприклад, змінилася тенденція зборів. Якщо на початку повномасштабного, я маю на увазі на ЗСУ, якщо на початку повномасштабного вторгнення, це також відображалося в соціологічних опитуваннях, найбільше українці довіряли великим фондам, то наразі, так, коли йдеться, наприклад, про донати на ЗСУ, українці надають перевагу донатити і допомагати тим, кого вони знають особисто. От, власне, це якраз відображення оцієї тенденції, що довіра до близького кола є вищою, ніж довіра до кола суспільного, і тим паче до того, що транслюється в соцмережах і засобах масової інформації. І, відповідно, оці установки диктують поведінку людей. От установка, так, це довіра, найвища довіра до ближнього кола, поведінка. Замість того, щоб задонатити великому благодійному фонду, так, я збираю гроші на якесь устаткування чи на якусь снарягу, яка потрібна моєму сусідові, який зараз воює.
До речі, про волонтерські фонди теж була цифра в цьому опитуванні. Зараз 63% респондентів довіряють волонтерським організаціям, трохи менше громадським організаціям, це близько 30%, а центральній владі 24%, місцевій 25%. Тобто ми бачимо, що довіра до влади, вона залишається на доволі такому низькому рівні. Але при цьому це влада, яку люди самі обирали, самі приходили на вибори і голосували. Чи у нас вже залишається такою сталою тенденцією, що кого б ми не обрали, ми все одно будемо їм не довіряти?
Ну, знову ж таки, так, довіра не формується на порожньому місці. Довіра – це верифікація між співвідношення твоїх очікувань і результатів.
Довіра на виборах, так, коли люди йдуть і довіряють свій голос тій чи іншій політичній партії, чи тому чи іншому очільнику міста, це аванс. Це про очікування, так? А результати роботи, відповідно, впливають на рівень довіри. І якщо цей баланс між очікуваннями і результатами роботи залишається приблизно тим самим, то рівень довіри залишається на тому рівні, на якому люди за цю людину голосували. Якщо цей рівень знижується, це швидше свідчить про розчарування людей, про незадовільні результати роботи з точки зору електорату того, кого обрали, тієї політичної партії чи того чи іншого конкретного політика. Це такі очевидні речі. Але загалом, так, ви абсолютно праві, досить часто, хоча я сподіваюся, що ця тенденція змінюється, ну і зміниться, так, ну, от, щонайменше через те, що люди під час повномасштабного вторгнення пережили і зрозуміли важливість місцевої влади в тому числі. Тому що, як ми бачимо, наявність укриттів, так, готовність до оборони міста напряму корелюється із ефективністю місцевої влади. Так чи інакше, так, не всі процеси управляються централізовано. Дуже багато залежить від того, хто керує процесами на місцях. Так от, я сподіваюся, що ця кореляція між тим, який вибір ти робиш і які довгострокові наслідки отримуєш в головах людей, там буде такий міцний зв'язок, і вони будуть підходити до свого вибору, до того, кому вони цей свій голос делегують і кому вони довіряють, значно більш прискіпливо і свідомо.
86% українців надавали допомогу українцям, які опинилися у складній ситуації під час війни. Зокрема, 27% переважно допомагали людям за межами родинного кола. Знову ж таки, ми дійсно дуже часто в суспільстві сваримося, власне, хаємо і так далі, але, знову ж таки, коли приходять критичні моменти, ми допомагаємо один одному. Тобто суспільство загалом, волонтерський рух взагалі вже назвали таким феноменом української нації. Це все в нас закладено на генетичному рівні через те, що українці переживали вже не одну війну, власне, на своїй території і знають, що таке біда.
Це якраз про культуру взаємопідтримки. От зараз, коли практично кожну родину торкнулася війна, формується потроху культура співпереживання. Оці всі дискусії в соцмережах про те, чи варто зупиняти рух на хвилину мовчання, чи не варто зупиняти рух на хвилину мовчання. Так, оце якраз говорить про те, що ці дискусії є, про те, що цієї культури співпереживання поки що немає, що вона лише формується. Культура взаємодопомоги за часи російсько-української війни в Україні все-таки сформувалася. Але знову ж таки, так, така ложка дьогтю в цій діжці меду, Те, що 86% населення України чи опитаних, так, допомагали тим, хто перебуває в скруті, ну так, власне, 100% населення України під час війни перебуває в скруті. Такі високі цифри насправді продиктовані тими складними обставинами, в яких ми знаходимося. Знову ж таки, значно релевантнішим цей показник був би у відносно мирний час.
Ну, власне, якщо в допомозі українцям суспільство активне, то в інших питаннях ця активність трохи згасає. 23% опитуваних беруть участь в громадських слуханнях і підписаннях петицій, 20% в вирішенні спільних проблем в житті громади, а 13% в акціях та мітингах. Це в цілому такі звичні цифри, тому що ми розуміємо, що активний громадський сектор – це завжди дуже маленька частина суспільства.
Це знову ж таки про культуру, ви абсолютно праві. Так? Є враження, що громадський активізм – це якась окрема професія. Я маю на увазі, от є такий соціальний стереотип в суспільстві. І що, власне, цим мають займатися створенням петицій, організацією мітингів, вирішенням якихось проблем громади громадські активісти. Але насправді активізм – це ознака здорового громадянського суспільства, так? Суспільства, якому геть не байдуже, що, власне, відбувається. Але загалом, я думаю, що ці цифри не дуже релевантні через те, що, ну от, наприклад, є громади, де люди збираються для того, щоб вирішити якусь локальну проблему. Там не дати вирубити ліс, не дати забудувати сквер, так? Відновити доступ до води там, чи щось таке. Що це? З точки зору фактологічної, це, безперечно, громадянський активізм. Але ці люди навряд чи ідентифікують себе, якщо вони один раз взяли участь, так, в вирішенні такої локальної проблеми, як громадські активісти. Тому тут якраз варто бути оптимістами. Значно більше людей, ніж ті, що ідентифікують себе як активні учасники цього громадянського суспільства і маркують себе як громадські активісти, насправді значно активніше у громадському житті беруть участь, принаймні, коли йдеться про їхні власні невеличкі громади.
Ну, а далі про стійкість і про віру у краще майбутнє нашої держави. Отож, українське суспільство зберігає стійкість. Індекс стійкості складає 3,6 вище середнього рівня за шкалою, знову ж таки, від 1 до 5.
Абсолютна більшість оптимістично оцінює як майбутнє України. Це 76%, так і, власне, 72%. Більше 70% вважають, що можуть самостійно впоратися з проблемами, які в них виникають. Окрім того, високим є відчуття єдності з іншими українцями, його висловлюють майже 2/3 респондентів. Власне, якщо говорити дійсно про ці отакі позитивом, і, власне, позитивом хочеться завершити нашу з вами розмову, дійсно, знову ж таки, дійсно вірять, дійсно хочуть, чи, власне, лише говорять про те, що ви говорили, що у соціологічних дослідженнях люди хочуть здаватися кращими?
Ну, отут, знаєте, давайте будемо з вами оптимістами, тим паче, що є факти, які верифікуються. Люди, які вірять в Україну, продовжують жити в Україні. Тому, коли це опитування відбувається на території України, так, сам факт того, що людина в Україні залишається, і означає, що вона насправді вірить у те, що здатна побудувати тут власне майбутнє, вірить у майбутнє своєї держави і, відповідно, у своє майбутнє на цій території.
Пані Олена, ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож з нами була ОЛЕНА МОРОЗОВА, це кандидатка наук із соціальних комунікацій та фахівчиня у галузі комунікації і медіатехнологій.